От нещодавно був випадок, взагалі інваліда першої групи виштовхнув, не було у нього 3,50, хоча йому по закону положено, як кажуть, їхати безкоштовно.
Ну, мені здається, це ж випадок, знаєте, залежить від особистості водія. Мені здається, просто водій не по-людськи себе поводить.
Ні, це випадок залежить від того, ні, це випадок залежить від того, що пан партії Ленін, близнецы-братья. Пан Цибрій є виконуючим міста Умані, виконуючим обов'язки мера, а фірма «Круїз-авто» монополіст по перевезенню належить йому, де він був до недавнього часу директором і є фактичним бенефіціаром цієї фірми. І тому це можливо лише тоді, і так як саме і ціни ставлять високі, тому тут не від водія залежить, а залежить від керівництва міста. І керівник міста має відстоювати інтереси не кримінального угрупування і якихось перевізників, які головна мета, і це правильно, отримання прибутку з уманчан, а інтереси уманчан він має відстоювати і навпаки збивати ціни на проїзд і так далі. Ну, на жаль,
Я пам'ятаю, була колись розмова була, що ви навіть говорили, що можете запропонувати людям альтернативне перевезення, тобто автобуси, ви казали, що у вас є така можливість. Як ви розглядаєте цю ситуацію?
є, але це питання заблоковано також місцевої влади, бо вони чітко сказали, що ніякого не буде дозволу на альтернативні маршрути, і тому опять знов-таки буде «Круїз-авто».
Чи?
І така сама ситуація, до речі, в Уманському <clears throat> районі, то, звичайно, впевнений, що змінимо міську владу, будуть і нові автобуси, будуть і знижені ціни, і все має бути добре. Тому що не може людина, це явний конфлікт інтересів, виконувати обов'язки мера міста і мати фірму перевізника, яка бере гроші з уманчан. Я вже не кажу про якість їх автобусів сьогодні взагалі, ну, тобто тут дуже багато питань.